Самого міні-бару немає, всі продукти виставлені на таці. І ціни. 15 гривень коштує пиво, кола коштує 7 гривень, арахіс 12. Ну, на міні-барі не наживаються. Отже, ванна. Ну, не ванна, отже, душ. <laughs> Ось красива така хатинка, ніби шпаківня. А в цій шпаківні косметика по догляду за собою. Ну, нібито все охайно і нібито без грибів цього разу. Є рушники для ніг. Продезінфікований унітаз.
Висновки щодо всього комплексу Оля зможе зробити тільки після ревізії ресторану.
Не лякайтеся, княжа гора, добрий вечір вам чи добрий день ще. Програма «Ревізор». Можемо вас пообідати?
Так, звичайно.
Дякую. Якщо не холод, то насправді тут дуже мила атмосфера. Артова. От подивіться, навколо картинна галерея. І я сижу як якась інсталяція. Неподалік, буквально, якщо проїхатися 3 хвилини, похований Шевченко. Тобто Шевченко все це бачить. От зараз і нас з вами бачить.
Ого, це велика відповідальність.
З таким меню навіть не соромно вийти в люди. Клач. Непоганий. Традиційний борщ з пухкими пампушками, traditional борщ with пампушкас 37 гривень. Основні страви з рибки 82 гривні коштує філе судака і стейк з яловичини з обсмаженими помідорами, печерицями 97 гривень. Дитяче меню, салатик зі свіжих овочів за 15 гривень, котлетки курячі 32 гривні. Дитяче меню замовляється тільки для дітей віком до 15 років. Зрозуміли ви? 16-літні, вам вже треба їсти дорослі страви. Людочка, а скажіть, чим мені тут, що варто спробувати, і що замовляють найчастіше у вас?
Ну, найсмачніше можна сказати, що судак запечений з овочами і сиром.
Оля справжня жінка, послухала і зробила все навпаки.
Давайте мені гусяча грудинка з журавлиним соусом та картоплею гратен, так?
Угу.
А що ви пити порекомендуєте?
Можна червоного вина до м'яса.
Підберіть мені, будь ласка, 70 грамів червоного вина до цього м'яса. Можна 70 замовити? І булочку, хліб, чорно-білу.
Вам білий чи чорний?
Перед ревізією мають бути чисті руки, неодмінно чисті руки, чиста совість. О, це ж столики такі, трошки пилюка, трохи тут присипало. Хоча, можливо, це така інсталяція, наприклад, називається «Вічність».
Перевірка стільців на стійкість, як завжди, нестандартна.
Ну, зручно. Це, і навіть тут є м'яко для вашої спини зі сколіозом. Навіть якщо у вас сколіоз, в принципі, на цьому стільці буде добре. Познайомте мене з шеф-кухарем. Кажуть, що він особливий мужчина, красивий мужчина.
Зараз побачите.
Де ж ти шеф-кухар наш? Ой, добрий день, мужчина. А можна до вас поближче якось? Тобто ви сторонній вхід заборонено, ну, ревізор не сторонній. Добрий день, мужчина. А ви раді, що ми до вас прийшли? Не Оля звати, а вас?
Саша.
Сашка, а ви звідки, з Канева?
Ні, я рядом з села.
Вам подобається те, що ви робите? А давно це з вами?
Так, я вже тут четвертий год.
Давно ви готуєте? З дитинства?
Ну, 3 года вчився і четвертий год тут роблю.
Зазвичай від ревізора ховають кухню, а тут емоції.
Дуже чисто. Ви часто прибираєте тут? Це холодильник номер 4. І тут написано, що має зберігатися масло, м'ясо, молочні продукти, борщик, сметана, сири дорогі. Так, окремо сир, молочко, тірамісу, тобто молочні страви. Тут молочний холодильник, а тут овочі, так? Овочі, шоколад. Ой, базилік так смачно пахне. А тут хліб, тут булочки гріються. Булка гаряча, яку подають до столу, яку мені зараз мають принести, ось вона нагрівається в цій пічці. Все, дякую вам. Побачення. Туалет. В Княжій горі обережно. Високий поріг. Ходіть. Є рушнички, мило, вода, туалетний папір, чистота, батарея і ці гачечки для вашого капелюха або торбинки. Що?
Гусяча грудинка з картоплею гратан і з журавлиним соусом.
Добре, дуже дякую. Дякую вам. Мені важливо, аби гуска не була твердою, бо коли вона як жуйка, це не смачно, я її не їм. Смачна гуска, не дуже масна. Отже, за все це, за два напої алкогольні, за дві булки і за цю основну страву я заплатила 166 гривень.
Побачивши все, Оля готова оголосити висновки представникам і готелю, і ресторану.
Я все подивилася і можу об'єктивно сказати, що екстер'єр комплексу Княжа Гора цікавий. Ви знаходитеся під горою і буквально 3 хвилини, якщо їхати до Тараса Шевченка. Дніпро просто через дорогу. Хоч купайся, хочеш топися, є всі можливості. Інтер'єр, арт-галерея, всюди мистецтво, бібліотека, тобто ти себе тут почуваєш людиною вищого гатунку, як на мене. Я подивилася номер, там немає вікна. Це що таке?
Це у нас нестандартне рішення дизайнерське, номер без вікна. Він є тому у нас самим дешевшим.
Мене це дуже... Так, 500 гривень. Так. У ресторані ціни також. Дитяче меню є і страви за 15 гривень, але я знайшла м'ясні страви і страви, які важче готувати, до 100 гривень. Чистота. Отже, подивилася всюди в ресторані все блистить, чисто, на кухні ідеально. У номері я на вашому місці звернула увагу на кабінку душову. Там немає грибка, Богу дякувати, але так все пошкрябано, хочеться привести до ладу кабінку. І обслуговування. Ну, я прийшла сюди і мені мало посміхалися. В обслуговуванні потрібно більше посміхатися. Я бачила книгу відгуків пропозицій. Дайте мені, будь ласка, Настунь. Знайдіть, будь ласка, чисту сторінку, я хочу написати свій відгук. <laughs> Я вас щиро вітаю, тому що це місце, яке дійсно збагачує духовно.
Дякую.
Ви неймовірні. Бачите, знову ж таки, та сама радість на обличчі. <laughs> Я розумію, що ви, можливо, розхвилювалися, але дійсно, нам було приємно тут. Ревізор рекомендує Княжу гору у Каневі. Дякую вам.